Дуже-дуже такі, як треба нашій освіті. І я сподіваюся, що йому дуже-дуже багато чого вдасться. Тому що відміна обов'язкового екзамену по історії, відміна екзамену, ну, в З М О української літератури, це, це, це не про Україну. Ні початий край роботи. Тому я йому бажаю успіхів в цьому.
Стосовно історії України, вивчення в школі, тому що, наприклад, особисто я не дуже задоволена тим, як викладається історія дітям в школі. В вузах, можливо, будуть вирішені більш такі концептуальні погляди, тому що з огляду на його біографію, на те, з якої він родини, до родини дисидентів, скільки я вже ознайомилася, встигла. Хоча, ну, є певні до нього, звичайно, знову ж таки, в нас в мережі вже, як завжди, виявили деякі факти там плагіату.
Ще треба міняти, тобто більше там якоїсь англійської, більше якось, знаєте, піднімати рівень самих викладачів, наприклад, щоб вони більше професійні були, бо, знаєте, зараз на викладача часто йдуть, ну, бо не достає балів на якийсь інший, на якусь іншу спеціальність.
Треба судити по діях, по майбутніх діях, от, і будемо бачити. Це, ну, одні з най, найкрутіших і найважливіших посад, тому що вони надалі формують нові покоління. От, е, мені здається, що потрібно більше молоді долучати, залучати в процес освіти.